Отже, друга частина. Не поспішаємо, починаємо з повторення вірша. З цього у вас на столах будуть тільки стаканчики, це скатертинка застілена і тарілочка. Отак, ну, у мене трошки інший сетап. Тарілочка пластикова, тут пластиковий стаканчик. Отже, з діточками акуратно дуже достаємо фітіль. Бачите, я прогавила цей момент. Тобто палички ми знімемо тоді наприкінці першого етапу, або будемо потім маскувати кремом. Дістаємо обережно з діточками свічку, ставимо таким чином на стаканчик. Далі готуємо крем. Для цього ми насипаємо дуже багато, у ємність, ну найбільше в таку великий стакан. Ставимо знову на водяну баню, така ж сама процедура. Чекаємо, поки розтане повністю віск. І у нас має бути приготовлені прикраси. Ось такі у мене вийшли гарнюсі чорнички, таких трошки малинок, ще будуть сердечки, будуть листочки, тобто буде всього такого багато. Також вам треба для вас, щоб у вас були такі пакетики без дірочки. Дирочку не робимо. Тобто у вас тільки пакет, потім білий колір, додати в крем, щоб він був такий більш густий. І ось так от ставиться свічка. Вже віск у нас розтанув. Тепер ми його дістаємо. Це треба підготувати якось до приходу дітей, або як вони прийшли. Тобто хтось має з ними говорити, з лідерів, наприклад, там проговорювати вірш там і так далі. А той, хто відповідає за свічку, той робить. Щоб зробити крем, нічого не треба особливого. Коли віск трошки буде остивати, ви просто його починаєте помішувати і все. Ви побачите, він стане таким, як сметанка. Поки віск гарячий і однородний, додаємо колір. Десь крапель, може 10, подивитися, щоб було біле. Дуже багато не треба, оскільки віск тоді робиться ламким. Ну, на таку кружечку, я би сказала, може крапель 10. Отже, ось у нас розчинився. Віск потихеньку починає застигати, і ми його так колотимо, колотимо, колотимо весь час. Як ви побачите, що воск трошки вже застиг, ну, трошечки, трошечки, або навіть просто охолонув, вже ви розливаєте його по мішечках, по ось таких.
І починаєте роздавати дітям. Важливо виміряти точну кількість барвників, оскільки інакше віск стає реально крихким. Кремчик можна трошки капнути такого ароматизатору. Дивіться, консистенція такої реально густої сметани. От тільки отакий крем ми починаємо наливати. Одягаємо зарані отакий пакетик, спеціальний кондитерський мішечок, і наливаємо зараз крем, так би мовити, для свічки. Туди дивіться, який густий, майже не лється. Густючий, трошки жиже треба робити. І мішечки зав'язали, прорізаємо тонесеньку дірочку і починаємо. Дірочка мені важко знімати однією рукою, тому я зараз роблю просто які такі давлячі рухи потихеньку. Робимо і прикрашаємо свічку, як вийде. Я той ще кулінар, тому в мене так собі, скажімо, виходить. Поки віск ще у нас пластичний, теплий, беремо ягідки і прикрашаємо. Просто так туди кладемо обережненько. Продовжуємо. Отже, це у нас такий фінальний лук вийшов. Потім пакуємо і все. Дякую за увагу.